Кожна освічена людина знає слова польського педагога Януша Корчака. Теорія збагачує інтелект, практика тренує волю, завдяки теорії я знаю, завдяки практиці я відчуваю. Тож до вашої уваги матеріали з практики роботи з правової освіти молоді Центральної бібліотеки імені Олександра Сергійовича Пушкіна міста Олександрія. Працюючи в рамках проекту «Мережа громадянської освіти. Правова освіта молоді», одним із основних завдань бібліотеки є виховання правосвідомості та правової культури користувачів бібліотеки. Право – освіта держави, знання права – порядок у державі. Так вважають працівники бібліотеки, використовуючи у своїй роботі з молоддю різноманітні інноваційні масові форми роботи. Цікаво та плідно проводяться тренінги різноманітних правових тем, таких як попередження торгівлі людьми, роль громадянського суспільства та громадянських ініціатив, право на працю, безробіття. З метою підвищення рівня знань учнів про Європейський Союз при бібліотеці діє молодіжний громадсько-політичний клуб «Перспектива», який проводить значну роботу з питань європейської та євроатлантичної інтеграції України. Робить все для того, щоб підняти рівень проінформованості користувачів з історії та сучасності Європи.
Ми живемо в сучасному 21 столітті і можемо за допомогою мережі інтернет хоча б на екрані монітору побачити всі ці дива. 21 травня – День Європи. То запрошуємо всіх присутніх в таку мікроекскурсію по Європі. Угорщина. Її багатовікова історія відображена в змісті і формах пам'ятника тисячоліттю країни. Так-так, ви не помилились, це сучасний пам'ятник, а не старовинний замок. Німеччина. Славетний кафедральний собор в Кельні – найвідоміший довгобуд в Європі. Його зводили більше тисячі років.
Інші студенти політеху поспілкувалися в режимі онлайн. Молодь цікавилася співпрацею та ділилася враженнями від закордонних поїздок. Учні з ліцею інформаційних технологій яскраво розповіли про участь у міжнародних олімпіадах, що відбулися у Канаді. Представники Олександрійського колегіуму Олександра Щербини та Леся Матринця розповіли про співпрацю з навчальним закладом Німеччини. Учасники мали змогу на чаті поспілкуватися з Євроклубом «Україна» в Донецьку. З ним співпрацює Євроклуб Олександрійської гімназії-інтернату. Учні гімназії підготували віртуальну екскурсію вулицями Олександрії. Безперечним є той факт, що молодь для спілкування використовує різні засоби.
Кандидатів у нас було побільше і порозумніше, чим є зараз.
Гарне побажання. Так. Є і
Так как было сказано, что выбираем того человека, который будет поддерживать народ. Хочу, чтобы это было действительно так, чтобы он поддерживал народ и не ставил свое «я» выше всего. И хочу побажати, да, коллективу этой библиотеки, всем, кто с этим связан, почаще проводить такие тренинги, и огромное вам спасибо.
дякуємо.
А я бажаю, щоб наші всі бажання здійснювалися, і саме головне, щоб наша держава була процвітаючою, щоб ми могли в ній здійснювати всі свої бажання.
Хай життя буде файним в усіх розуміннях цього слова.
Так, ще.
Нехай всім нам буде доля світла.
Так.
Світла доля.
Дякуємо. Добралися ми до нашого крабіка. І вам всього найкращого. До нових зустрічей.
Спасибо. До новых встреч.
Як бачимо, бібліотека весь час живе в вирі подій, постійно доказуючи громаді свою необхідність і взамін отримує до себе добре ставлення та зацікавленість, повагу та любов.